Всім привіт! Вітаю вас на каналі Єдиний Всесвіт, канал про просвітлення, пробудження, розвиток і еволюцію свідомості. І мене звати Ксенія, я провідник на вищій рівні свідомості. В цьому відео мені прийшла ідея записати для вас таку більш розгорнуту, можливо, схему, механізм функціонування там, чи творіння нашої реальності, чи як воно взагалі це все відбувається, і провести вас в таку ясність, передати таким чином, як я передаю в своєму закритому telegram-каналі, розмалювавши, розписавши це все. І тема буде, чому не варто хвилюватися, як взагалі не хвилюватися, і чому не потрібно хвилюватися. Ми знаємо, що так як ми вібруємо на яких станах, відповідно, таку ми реальність і створюємо, і як взагалі бути в легкості. Тож розмалюю схему, і давайте почнемо з того, що все наше життя як фільм, в якому є якийсь сценарій, і який відбувається як розкадровка перегляду цього сценарію, цього життя. Що означає розкадровка? Можливо, ми собі уявляємо, та, як колись от діафільми, та, крутили, вставляли плівочку, але ми бачимо, що ця плівочка, ну, якби складена з таких малесеньких кадриків. І коли воно прокручується, то ті кадрики один за одним якби склеюються, і така нерозривна сюжетна лінія розкривається. Або так само, хто зв'язаний з технікою і там чи монтує відео, чули про таке поняття, скільки там кадрів, да, в секунду, тобто наскільки більш чітке і ясне без затримок з переходу з кадру в кадр, без затримок, наскільки буде чітко ця лінія відображатися. То так само наше життя, воно складається з таких кадрів. Ну, відповідно, мозку, звичайно, це неможливо уявити. Ну, як так, я живу, от воно от все пливе, да, все постійно відбувається, всі постійні рухи, але ну, яким чином, де тут кадри? Да? А давайте зупинимось і розглянемо, що мені, щоб повернути голову, да, Розумієте, да? Або там руку десь якось підняти чи опустити, то її на якомусь кожному певному моменті можна зупинити. І щоб зробити оцей рух, відповідно, потрібна певна кількість кадрів. З якою це швидкістю, <laughs> з якою це частотою, і взагалі скільки кадрів, яка неймовірна безмежна кількість кадрів, з якої кількості кадрів складається наше життя, ну це просто мозку неможливо осягнути, і взагалі кількість без кількості, це все вічність, це все безкінечність, це все просто творіння і формування в моменті, розкривання кожної якоїсь сюжетної лінії в моменті. Ось, тому, коли ми бачимо оцю розкадровку, то можемо, наприклад, уявити, що ми беремо якийсь кадр з нашого життя, один кадр, одну мить. Тому що я часто в каналі повторюю, що кадр завершений, кадр завершений, кадр вже цілісно, кожен кадр завершений такий, який він має бути. І от для прикладу візьмемо один кадр з життя, так? Трішки змінили світло, думаю, що так буде, можливо, краще видно. Візьмемо один кадр з нашої сюжетної лінії, з нашого цілого життя. І як ми можемо побачити, як на одному кадрі екрану життя, що таке екран життя? Екран життя – це все те, що ми бачимо навколо себе, зверху, знизу, по краях, повністю, от тут, де ми знаходимося. От ми і все, що нас оточує. Оце я, да, і все, що мене оточує. І, ну, по факту через це тіло абсолют живе це життя. І як на одному кадрі життя видно, ну так краще ж видно, правда? Як оцей кадр життя, він завершений і чому не варто хвилюватися. Дивіться, от кожен зараз, де хто є, де хто сидить, стоїть і де їде, неважливо, хто як слухає це відео. Зараз в даному моменті, от я буду брати по собі. Є я, в мене є, я там живу в будинку, тобто в мене є стіни, дах, в мене є там комп'ютер, В мене є телефон, десь якийсь там штатив, телефон, камера, мікрофон, в мене є там вазони, да, там вазони, в мене є світло, в мене є газ, в мене є вода, в мене є меблі, в мене є одяг, в мене є їжа, в мене є от все, що в мене є на даний момент. В мене є чим помитися, чим почистити зуби, в мене є що там з'їсти, випити, в мене є всі аксесуари, всі предмети, абсолютно все, що мені потрібно зараз на даний момент. І той момент, який зараз відбувається, коли я знімаю відео, в мене є абсолютно всі можливості для того, щоб зняти це відео. І зараз, в даний момент, цей кадр ідеально завершений. Ідеально завершений. Просто абсолютний, зібраний так, як потрібно. Виходимо на вулицю, в нас є природа, в мене є достатньо повітря, в мене світить сонце, в мене є навколо якісь там люди, в мене є родина, в мене є друзі, в мене є там котики, собачки. Абсолютно все, що потрібно. На даний момент. І в цей даний момент кадру, який вже поки я тут <laughs> знімаю, вже цих кадрів пролетіло просто, я не знаю, скільки мільйон. Але на кожен даний момент кадру він завершений. І умовно, даний момент кадру, він ось тут. А далі життя може розвертатись як завгодно. Розумієте, да? Взагалі, як завгодно, мільйон варіантів. Просто мільйон варіантів. І по якій дорожці, грубо кажучи, куди ви своєю увагою, як, я не знаю, там, кнопку, на яку натиснути, яку дорожку активувати, там, чи цю, чи цю, чи цю, будь-яку. Цією кнопкою, цим ліхтариком, куди ви виберете, в який тунель ви зайдете, в які двері ви зайдете, цим ліхтариком, яким ви підсвічуєте свою дорогу, є ваш внутрішній стан.
Ваш внутрішній стан. І тільки залежно від того, який ваш внутрішній стан, відповідно далі, там, що я вірю, які в мене думки, там, які в мене плани, як я бачу своє майбутнє. Якщо навіть там, ну, тут потрібно дуже тонко і багатогранно дивитися, ну, просто якби, да, аналізувати свої думки, бо там я, наприклад, там бачу, що я живу десь, я не знаю, де, на якихось островах, в якомусь там бунгало, і в мене власна яхта. Це якась там, наприклад, да, якась там така уява, і я там абсолютно здоровий, але коли ви починаєте реально туди, ну, якби переміщуватись, щоб туди потрапити, вам же ж потрібно зробити якісь дії, ті дії, які будуть приходити з ідеї. І тут потрібно відслідковувати, а чи не виникне в мене питання, а звідки я візьму кошти, а чи не виникне в мене питання, а як мене випустять з країни, а чи виникне в мене питання, а яким чином я туди буду добиратись, а я боюсь, можливо, літати, а можливо, там акули, а можливо, там в бунгало, я не знаю, мені буде страшно одному, чи там страшно двох з дружиною, там, чи з чоловіком, а можливо, а можливо, а можливо. І оці всі можливо, оце все є перепони, оце все є блоки. Тобто немає тої розслабленості, бо тут вже включається мозок, який оце, а можливо то, а можливо то, а можливо то, і тут в нього ціла куча оцього. Але знову ж таки, це, ну, це не мозок включається, це така даність, це, можна так сказати, гра творця самого собою. От там я маю якийсь намір, а тут я підкидаю собі, і на що я поведусь, і в той же час і очиститись, побачити через ці програми, верніше, через ці думки, через тригерюсь я на них чи не тригерюсь, відслідковуючи внутрішнє своє якесь відчуття, ви можете побачити, ага, отут я собі ставлю обмеження, тут я собі ставлю обмеження, і все. Але по факту, чому не варто хвилюватися? Тому що від чого, чому хвилюється наш мозок? Наш мозок зазвичай хвилюється за майбутнє. Він може або жалкувати про минуле, або хвилюватись за майбутнє. І коли він хвилюється за майбутнє, а це якась невідомість, а як воно буде, а як мені зробити то, а мені треба то, а то, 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 то. Але ж на даний момент у вас є все.
На даний момент у вас є все. І навіть якщо у вас там якісь, там, я не знаю, незакриті кредитні картки, там, чи ще якісь проблеми і так далі, зараз біля вас ніхто не стоїть, вам не погрожує, і там, всі ваші родичі там, живі, здорові і так далі. А як воно розвернеться через годину, дві, там, не знаю, хвилину, можливо, вам хтось зателефонує і там щось запропонує, чи щось. Просто такі чудеса трапляються, коли ти просто в потоці в теперішньому моменті. Життя саме себе вирівнює по найлегшому, найкращому сценарію. Тільки коли в голові не виникає оцих от різних думок. І коли ви сконцентровуєтесь в теперішньому моменті, в цьому єдиному кадрі, кадрі життя, не думаючи про майбутні якісь там хвилювання, тому що по факту їх ще нема. Кожен наступний кадр, він вже може бути на якійсь одній із цих доріжок. Але це залежить від вашого внутрішнього стану. І тут знову ж таки говориться не про те, що так, мені потрібно <laughs> втримувати там спокій, мені потрібно довірятись, мені потрібно так, все, я спокійний, я спокійний. Це знову ж таки йде контроль мозку, це знову ж таки ви ще знаходитесь в людині, це знову ж таки ви живете в програмах, які намагаєтесь десь затикнути, але вони є в тілі енергетично, вони є, вони присутні, які ви намагаєтесь контролювати своїм мозком і десь якось щось там собі там себе налаштувати, помедитувати, поафірмувати і так далі. Так не працює. Працює просто чистий потік, чисте життя, чиста довіра. От просто тут. І його реально не існує. Звідки ви знаєте, що буде? Ну звідки? А який зміст про це переживати, хвилюватись, якщо ви не знаєте, що буде? І працює парадоксально навпаки, якщо ви не хвилюєтесь, да, як нас завжди вчили, що от якщо ти готовий там до всіх варіантів, ти, ну, там, якщо там щось трапиться, ти завжди готовий. І оце ми живемо завжди, да, в такому там настрьомі, в режимі виживання, в режимі такої скутості, зажатості, завжди в бойовій готовності, в цій боротьбі. Якщо ми очікуємо боротьбу, скажіть, будь ласка, що ми можемо зовнішньо побачити? Якщо ми її очікуємо, ми переживаємо рівно те з нас транслюється, чим ми являємось. Рівно те, ніяк інакше.
І ви це можете відслідкувати неодноразово. Просто проаналізувавши своє якесь буденне життя. Коли у вас гарний настрій, у вас все весь день складається добре. Да, може бути якась неприємна ситуація, і знову ж таки, як гра, ага, втримаюся в своєму гарному настрої, чи о Боже, а воно не працює, а я тримала, а тут отаке от виникло, і що мені тепер з цим робити, а я думала, що воно працює, а воно не працює, і знов зневіра, і знов пошуки, і знов оця от каша вся в голові. Ні. Ну не буває доби без ночі. День, ніч, день, ніч, день, ніч. Да, тільки тут приклад про зебру приводити <laughs> не потрібно, тому що зебра закінчується, а ми в безкінечності. <laughs> Тому за кожним днем буде нова ніч, і за кожною ніччю буде новий день. От, нема змісту хвилюватись. Коли нас вчили, що потрібно бути в бойовій готовності, то, відповідно, ми і транслювали постійну боротьбу. А тут потрібно бути, до речі, моє минуле, можете подивитись моє минуле відео про те, що енергія первинна, не матерія, а енергія. Не я, як людина, живу в зовнішньому світі, да? А зовнішній світ транслюється з мене як з джерела всього, що існує, і це людське тіло так само. Просто перевернення свідомості на 180 градусів. Сподіваюсь, внесла вам трішечки ясність. Якщо вам цікаво, заходить, мені прийшла шикарна, колосальна ідея. Я внесла зміни в свої навчальні програми, я розділила свій курс на дві частини. Детальна інформація є в мене в моєму telegram-каналі «ПРОКИДАЙСЯ». Посилання в описі під відео. От, в чому заключається, я розділила, в чому заключаються зміни, я розділила на дві частини, і друга частина – це закритий telegram-канал, в якому я ось таким чином на звичайних буденних прикладах провожу в ясність по кожній сфері, починаючи від того, як формується ілюзорне я, як все налаштовується, як все відбувається саме, так само, як і це говоріння, так само, як і ці всі рухи, і ця вся міміка, як життя саме себе живе, все себе організовує, яке наше відношення взагалі до кожної сфери, як ми сприймаємо і як розвернути бачення не з позиції людини, а з позиції вічності, з позиції джерела тієї ситуації, яка навколо нас створюється. Це все я розповідаю, розкриваю в ясність, провожу вас в закритому telegram-каналі Поле Божественної свідомості. Інформація в моєму загальному telegram-каналі ПРОКИДАЙСЯ в закріпленому повідомленні. Ось, сподіваюсь, вам підрозкрила, було цікаво, взяли для себе щось хороше, щось корисне. Дякую вам дуже за перегляд, дякую за ваші коментарі, вподобайки. Дякую, що ви зі мною. І побачимось в наступних відео. Пока!